Під парканом і голосить баба за вікном. Ой, село, де народились, ой, село, співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, голову пече, Ганька бараба товче. Ой, село, де народились, ой, село, співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Ганька бараба товче. Чащі люди на селі, накопали дофіга землі, на плечах горби вже від мішків, скоро й жити перейдуть у хлів. Ой, село, де народились, ой, село, співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Ганька бараба товче. Ой, село, де народились, ой, село, співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Ганька бараба товче. Саду вишня за садом паркан, як заграє Ганька в барабан, закричали в небі журавлі, супербомба, Ганька на селі. Ой, село, де народились, ой, село, співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Ганька бараба товче. Ой, село, де народились, ой, село, співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Ганька бараба товче.
До вашої уваги пісня у виконанні Юлії Паламарюк «Українські попурі».
Я піду в далекі гори, на широкі полонини, та й попрошу вітру з гори, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на хижі і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, я до тебе йду. Тиха вода, тиха вода, греблю рве. А мене вночі, а мене вночі, ой, синьоокий лебідь жде. Кличе лебідь, наче лебідь до води. Та шепоче ніч, та шепоче ніч, краще не ходи. Як не знаєш броду, не ходи у воду, в тій воді високій ти загубиш спокій. Та вода кохання чиста, як світання, хто не пив ту воду, не кохався зроду. Ой, водо, водо, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограй, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їй осінь ясна, а ми зіграєм на струнах усіх, хай розіллють вони радісний сміх.
Признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, там десь у лісах ти щастя шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. І всі разом. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя рода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. У дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшов в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя рода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Українська народна пісня «Скрипка би не грала, якби не той смичок» у виконанні Орисі Новікової.
Скрипка би не грала, якби не той смичок, чоловік би жінку не бив, якби не язичок. Чоловік би жінку не бив, якби не язичок.
Чоловік би жінку не бив ніколи, ніколи, якби вона говорила до нього поволи, якби вона говорила до нього поволи, чоловік би жінку не бив ніколи ні вухом, якби вона говорила до нього не фуком, якби вона говорила до нього не фуком, чоловік би жінку не бив ніколи на світі, якби вона не любила чужі чоловіки, якби вона не любила чужі чоловіки, і чоловік би жінку не бив ніколи в цвіточку, якби вона не любила пити горівочку, якби вона не любила пити горівочку, скрипка би не грала, якби не той смичок, чоловік би жінку не бив, якби не язичок. Чоловік би жінку не бив, якби не язичок.
У виконанні самодіяльного фольклорно-етнографічного колективу «Чорнівчанка» звучить пісня «Ішов козак потайком».
Дорогі друзі, а зараз прозвучить пісня у подарунок учасникам антитерористичної операції, які зараз захищають нашу батьківщину. З найкращими побажаннями від фольклорного колективу «Чорнівчанки» «Пане полковнику», солістка Флора Гринчук.
Круг мені є зоря і за обрію впав місяць яблуком червоноким. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Полі ватри горять, Не сплять, десь повіявся спокій окопів. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Руку дам на коня, хай стріла обмина, полетімо удвох степ широкий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Ти на мене чекай і надій.